Вітаю, друзі! Ви на каналі Еники Беники. І якщо ви ще не підписані на мій канал, зараз маєте чудову нагоду це зробити. Сьогодні я навчу вас легко і просто створювати кораблик з допомогою техніки орігамі. Але перед цим пригадаємо, як виник та розвивався водний транспорт. Колись давно-давно людина побачила, як пливе колода, і навіть спробувала сісти і попливти на ній. Це було дуже цікаво, проте не зовсім зручно. А якщо зв'язати декілька колод разом, попливуть? Звичайно, що так. І ця конструкція називається пліт. Згодом з'явився човен. У різних народів човен називали по-різному. Пірога, каное. Минав час, і до човна прикріпили вітрила. Так з'явилися вітрильники – каравела, фрегат, шхуна. Поставивши на корабель парову машину та пристосувавши лопаті, отримали пароплав. Пізніше замінили паровий двигун на тепловий, який працює на рідкому паливі – мазуті. Судно назвали теплохід. Зі створенням теплового двигуна з'явилося багато нових винаходів, у тому числі підводний човен. У наші дні люди збудували особливі кораблі. Вони пливуть, розколюючи лід своїм міцним корпусом. Це криголами. Пожежні кораблі допомагають боротися із пожежами. Кораблі-нафтовики перевозять нафту. Це танкери. Кораблі-аеродроми створені для морської авіації. З їх злітних смуг літак може злетіти посеред океану. Про кораблі можна розповідати ще дуже багато, але я пропоную створити свій власний кораблик орігамі. Гадаю, ви пам'ятаєте, що орігамі – це мистецтво складання паперу. Для цього нам потрібен папір. Яка це фігура? Давайте порахуємо кутики. Один, два, три, чотири. Якщо у фігури є чотири кутики, то це чотирикутник. Саме цей чотирикутник називається прямокутник. А є й інші чотирикутники – квадрат, ромб, трапеція, паралелограм. Складаємо аркуш паперу навпіл і отримуємо також прямокутник, але меншого розміру. Далі нам потрібно, щоб ці два кутики зустрілись. І проводимо пальчиками по сторонах, щоб добре-добре загнути. Після цього піднімаємо вверх нижні частини. Спочатку одну, перевертаємо і піднімаємо іншу. Далі завертаємо ось так. Бачите, як цікаво, з великого прямокутника отримали маленький, а тепер у нас трикутник. Проте нас чекає ще один фокус. Зараз цей трикутник я перетворю на квадрат. Ось таким чином. А потім знову на трикутник, але вже дуже маленький. Далі вже знайомим способом утворюємо такий собі міні-квадрат. А де ж кораблик, запитаєте ви? Уважно дивіться за перетворенням. Беремо за ось ці два кутики і тягнемо їх в протилежні сторони. А третій кутик залишається посередині. Розтягнули і знову добре притиснули пальчиками, щоб згини були гострими. А тепер, та-дам! Наш кораблик готовий відправлятись у своє перше плавання. Гайда до річки запускати його.
А тепер черга за вами. Скоріше робіть свій кораблик. А може, це буде цілий флот? Та відправляйте його у дивовижну подорож. Якщо вам було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Тут ви знайдете багато корисних та розвивальних відео. Зустрінемось!